Три секрети, як приховати зайву вагу через одяг. Перше, обирайте більш вільні фасони. Фасони, які облягають вас, навпаки, підкреслюють всі ваші нерівності і акцентують увагу на вашій зайвій вазі. Друге, додайте в свій образ вертикалі. Це, наприклад, можуть бути смужки на одязі, наприклад, на сорочці чи на блузі, або ж це можуть бути стрілки на брюках. Вони гарно витягують силует і таким чином візуально роблять вас стрункішою та трішечки вищою. І останнє – це багатошаровість. І секрет в тому, щоб перший шар одягати одного кольору, верх та низ, і наступний шар одягати другого кольору. Таким чином буде утворюватися така вертикаль, яка буде візуально вас також витягувати і додавати вам трішечки зросту, цим самим прибираючи візуально зайві кілограми. Якщо ви втомилися і вже не можете самостійно справитися зі своїм гардеробом, підписуйтесь на мене, пишіть мені в директ гайд, і я вам відправлю гайд, як самостійно розібрати свій гардероб.